Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про свободу слова. От, здавалось би, вже на темі свободи слова скільки зламано всіляких різних знарядь праці, не тільки праці, але тим не менше ця тема у нас досі актуальна. І не тільки тому, що у нас в країні війна, те, що у нас в країні війна, це одна справа, а те, що у нас в країні повне розгільдяйство і повна безкарність, це зовсім інша справа. І це все у нас накладається на те, що суспільство, знову ж таки, не має фільтрів. От наразі, ну як, ми в процесі, що добре, ми в процесі, але з моєї точки зору поступ занадто повільний. І єдиний марафон, так би мовити, не дасть оце збрехати. Взагалі, чому я вирішила поговорити про єдиний марафон? Окрім того, що всі розуміють, що це рудимент, так би мовити, уже не надто потріб-, потрібний. Це всі розуміють, окрім влади. От треба ж розказати людям, почому в Одесі, так би мовити, рубіроїд. Давайте так. Я, наприклад, не являюся сильним прихильником тієї думки, що от єдиний марафон, він на початку прямо дуже сильно нам допоміг. Ну, тому що суспільство саме по собі, воно було згуртоване. Єдиний марафон для цього йому не був сильно потрібен, якщо чесно. Тобто просто на фоні того, що все суспільство згуртувалося, влада також вирішила, а давайте ми з вами також згуртуємося ще по цій темі. Насправді, ми нічого не отримали, окрім Радянського Союзу два нуль, тільки такого більш лайтового. Ну, тобто, як на мене, це взагалі така історія, яка нас більше ганьбить. Зиску з того особливо я не бачу. Можете подивитися коротеньку статистику. Ну, тобто, це ефективність телемарафону, от буквально в цифрах, щоб нікому скучно не було. Ну, тобто, я якраз спокійно відношуся до того, що є там певна частина грошей, яка виділяється на медіа, знову ж таки, порівняно із бюджетом.
Зараз налаштую. Да. Порівняно із сумами бюджету, я б не сказала, що там прямо такі сильно великі суми. Але знову ж таки, враховуючи те, що в країні війна, а сам медійний продукт, телемарафон, він насправді не настільки якісний. Ну, це всі розуміють, ну, тому що народ, хто любить повторення, Радянський Союз за вами плаче. Особливо ті, хто любить повторення в медійній сфері. От ви гомо совєтікуси у мене ще ті. Ну, тобто, єдиний мала-, телемарафон могло проковтнути тільки пострадянське суспільство. Ну, тому що воно знає Гостелерадіо, воно знає там іще там декілька медійних ресурсів з радянських часів, і тому для нас телемарафон був, ну, типу, норма. Ну, типу, так і треба. А воно, типу, взагалі не приший кобилі хвіст, якщо чесно, і воно не сприяє свободі слова, що ще гірше. Тому що, знову ж таки, давайте я вже з вами так поговорю. Окрім того, що саме суспільство пострадянське, у нас же ж влада також, куди дітися, вона також пострадянська. Ну, тобто, куди ви дінетеся з підводного човна? Звісно. І тому вона вважає, що от вона все контролює і вона робить добре. Ну, тобто я вже не буду приводити статтю, там невеличка була стаття давнішнього інтерв'ю Володимира Зеленського, в котрому він говорив, що взагалі-то, ну, диктатура ж на благо, ну, тобто я, так би мовити, людина, яка має дещо диктатурні методи, але я використовую це на благо. Але нікому не спало на думку просто перевірити сонцесяйну думку нашого президента. Ну, тому що медіа відверто слабкі. Тобто народ, я можу, знаєте, як похвалити журналістів, так і погладити їх проти шерсті. Отут я зараз буду також гладити їх проти шерсті. Тому що одна справа, що роблять так наші елітарні групи, скажімо так, у які енна кількість грошей, яка йде, невідомо на що і з'являється вона ні звідки, ну тобто це окрема тема, але ж є і звичайні журналісти, які дуже ображаються, коли їм кажуть, що взагалі-то якість журналістики у нас погана. Ну так, вона погана, і вона погана тому, що відсутнє критичне мислення як таке. Знову ж таки, пострадянське суспільство, тримайте це в пам'яті. І знову ж таки, Союз мультфільм та інше, ну, тобто це все у нас просто так не минеться. Це ми ще будемо відхаркувати не один раз. Але я історик, я Зараз вам буду розповідати з точки зору причинно-наслідкових зв'язків, тому що ніщо не виникає із нічого і не зникає в нікуди. Все має причину, наслідок і так далі. Тож, при ослаблених медіа, при низькій якості журналістики, попри те, що у нас є суспільна думка, що треба бути як всі, ходити як всі, ну, гомосовєтікуси по-хорошому таке говорять, дуже патріотичні, тільки дещо гомосовєтікуси. Не ображайтеся, народ, але так воно є. Далі. Це все у нас сприяє тому, що медійна сфера в Україні, вона заморожується. Ну, тобто оці всі розмови, які були на початку війни, що ні, що не треба рухати владу, що там не треба її критикувати, це не дай Бог, у нас досі це десь, ну, присутнє часом в медійному полі. Ну, тобто, ой, він наш президент, ой, а ти його не критикуй. А сенс мені його тримати як президента, ви мені скажіть. Ні, якщо він хоче, щоб на нього молилися, то нехай йде в храм. А в політиці такого бути не може, в принципі, інакше це не політика. Інакше хтось прям скучає за мавзолеєм. Там якраз лежить один Вовочка, і два Вовочки навіть не чухаються з приводу того, що там уже один Вовочка лежить. Ну, тобто ніде там не проскакує мисля, що треба Вовочку якусь замінити. Це ж просто неймовірна ситуація. Ну, тобто, коли суспільство саме голосує за те, що треба заморозити медійне поле. Ну, влада його й заморозила. Питання, так би мовити. А що і сталося далі? А далі ми маємо, так би мовити, ситуацію, коли в Україні оформлюється диктатура, так би мовити, широким кроком. Суспільне не дасть збрехати. Ну, тобто, якщо ви думали, що влада зупиниться на тому, що вона створить єдиний марафон і все, ні, не зупиниться. Це політика, воно так всі не діє. Якщо ви даєте слабину хоча б раз в політиці, то це означає, що ви фактично можете здати і інші позиції. Запросто. От вас так зрозуміють. Та що ви там будете декламувати, що ви у нас такі хороші, що без вас, так би мовити, ніхто нічого не зробить, що ви там такі якісні, це все туфта на постному маслі. Якщо ви по діям відступаєте і відступаєте і відступаєте. Значить, ви погоджуєтеся з позицією слабого. А слабому можна нав'язати все, що завгодно, і навішати на слабого можна також все, що завгодно.
Тому що політика у нас за гра доволі таки жорстка, як така. Далі, знову ж таки, іде наступ на суспільне. Медіа, ну, знову ж таки, вони висвітлюють, але, знову ж таки, не сильно. Ну, тобто, це просто біда-біда. Тому що ми проголосували за заморозку самі. Тепер давайте змістимо ракурс. Ми з вами поговорили про проблематику, давайте змістимо трішки ракурс і поговоримо безпосередньо про воєнні дії. От у нас зараз іде наступ на Харків. Ну, тобто знову неочікувано. От прямо ніколи такого не було, і тут раптом знову. І що у нас роблять медіа? Оскільки вони зараз у мене головні. Медіа частина у нас за владу, ну, тобто вона посилається на владні джерела і каже, що от влада говорить правильно. Гомо ви совєтікуси, якщо чесно. Хоча інший табір, я не буду їх сильно виправдовувати. Ну, крім того, що воно ведеться на російське іпсо, насправді там більше корисних ідіотів, ніж тих, хто прямо таки мріє послужити Росії. От якщо ви тим корисним ідіотам прямо б сказали, ти що служиш Росії, то вони б вас, напевно, послали куди подалі. Ні. Вони не служать Росії, але вони корисні ідіоти, і вони як флюгери, вони не знають, як працює медіа, хоча вони набрали собі аудиторії фіг зна скільки. Це також одна з трагедій нашого часу, ну, тобто люди з широкою аудиторією, як правило, мають нуль відповідальності, от просто зеро. А буде частина людей, яка буде говорити: Боже, скільки в нього підписоти, це ж він, напевно, такий розумний. Ні, він трішки тупуватий, розслабтеся. Він трішки тупуватий і часом настільки тупуватий, що аж страшно дивитися на те все. Але це все у нас впливає на фронт. Це у нас впливає на те, що у нас ворог, звісно, може використовувати нашу слабкість. Ну, зрозуміло, йожику. Зрозуміло, що Росія буде нас використовувати, тим більше, що демократичний світ, він якраз, ну, це його особливість. Демократичний світ пропускає через себе всі думки, в незалежності від якості цих думок. Це якщо ви раптом вболіваєте за демократію, як я, ну, тобто ви маєте розуміти, що демократичний світ, от він буквально, знаєте, як наскрізна кімната, через неї пролітають всі думки.
Хороші, погані, чорні, білі, сірі, фіолетові. Ну, тобто в цьому якраз і сила насправді демократії. Але у військовий час, коли потрібна згуртованість і треба розуміти, наскільки потрібна згуртованість взагалі, то тут демократія дає слабину. Ну, греки програвали персам в інформаційній війні, якщо чесно. Я про це ще більш детально поговорю, коли <laughs> вилікую горло. Але тим не менше, греки програвали персам. І звісно, що ми програємо росіянам, тому що у росіян один рупор, в нього закачується неймовірна кількість грошей, плюс у росіян є силовий ресурс, який також впливає на їхні медіа. Ну, тобто там варіант, сказати, якось так проти лінії партії, там взагалі не пробігав такий варіант. Ми не можемо цим похизуватися, але ми маємо зрозуміти, в чому сила демократії як такої. Сила демократії якраз оце, як я вам казала, в свободі думки. Ну, тобто демократичний медіасвіт, він має пропускати через себе всі думки, абсолютно, якими б вони абсурдними вам не здавалися. Ну, тобто, наскільки ви там би не хотіли покрутити, так би мовити, людині, це все, ну, тобто ви маєте право висловити людині свою думку, це одна справа. Ну, тобто, наскільки б абсурдними не були думки, вони мають бути. От, наприклад, США. От чого вони тільки не допускають в своєму медійному полі. Там, напевно, тільки їжака немає, хоча, напевно, знайдеться. Ну, тобто, там повна свобода слова, повна свобода віросповідання, ну, тобто США максимально лояльні до віросповідань, максимально лояльні до свободи слова. Я, до речі, через це досить таки оптимістично насправді дивлюся на інтерв'ю Такера Карлсона, яке він бере у російських, так би мовити, діячів. Ну, тобто, я думаю, коли Такер Карлсон приїжджає в США і показує республіканцям, так би мовити, оте, що наговорила російська сторона йому, то вони там довго сміються насправді. І це насправді якраз може підсилити нашу сторону, ну, тобто ми можемо показати американцям, мов, подивіться на тих росіян, та вони застряли в сімнадцятому сторіччі. Ну, по факту. Ну, послухайте того Дугіна, послухайте того Путіна, звірте, так би мовити, з книжечкою по історії, по якості думок, і, так би мовити, буде вам щастя.
Ми в дещо кращій ситуації. Ми застрягли десь так в дев'ятнадцятому сторіччі. Ну, тобто не варто думати, що ми там прямо попереду всієї планети. Ні. Ми застрягли в дев'ятнадцятому сторіччі, знову ж таки, хвалити за це треба ес ер ес ер та його досвід, тому що імперія має здатність до заморозки будь-яких політичних та соціальних процесів. Знову ж таки, непогано показує це все Персія давня. Російська імперія також від неї недалеко втекла, якщо чесно. І Радянський Союз тому ще більше посприяв. Тобто у нас зараз дещо медійна відлига, якщо можна так охарактеризувати. Ну, тобто у нас оці всі вільні... Добре, забула. Віль... Нехай будуть вільні радикали, хоча воно трішки не те. Просто уявіть собі сонячне проміння демократії, яке буквально б'є по льоду імперії. От десь отака відлига у нас в медійному полі зараз відбувається. Тобто сонце демократії тисне на лід імперії, і лід, відповідно, тагне, ну бо куди він дінеться проти законів фізики. Єдине, що цей процес може тривати енну кількість років, не скажу скільки. Тобто можна зробити поправку, що в нашому двадцять першому сторіччі цей процес відбудеться трошки швидше, але наскільки швидше, тут навіть я вам не скажу. Я можу сказати, що так, буде процес іти швидко. На якомусь етапі, так би мовити, арифметична прогресія перейде в геометричну прогресію, я поки її не спостерігаю. Ми досі, як на мене, все ж таки в арифметичній прогресії, ми повільно, повільно, повільно довбимо цей лід, але нам ще довго його довбати, і тому нам потрібні вільні думки. Нам потрібні якісні думки, як не дивно. Ну, тобто, тому я проти кількісних думок, я за якісні думки. Ну, тобто, якщо вам є що сказати, от реально є що сказати, і ви можете свою думку, як не дивно, довести, то, так би мовити, говоріть. От просто говоріть, просто систематично доводьте свою думку. Я це люблю. Мій канал це прямо сильно любить таку думку. Таку думку. Але, тим не менше, ми маємо також слідкувати за іншими людьми. Ну, тобто, те, що у нас медіа далеко не першої якості, вона також сказується на тому, що у нас політична влада вважає, що їй можна все. Ну, тому що, а що ви їм зробите? У нас суспільний договір заключається в тому, що наша влада лишається, так би мовити, на своїх позиціях. Класно, да? Особливо Володимиру Зеленському. Ну, тобто влада лишається на своїх позиціях.
А що їй за це буде? А судячи з якості медіа, нічого їй за це не буде. Ну, тобто всі вирішили, що ми будемо розбиратися після війни. У мене питання, ви правда вважаєте, що доживете до того часу? Або якщо доживете, то яку ціну заплатить Україна за те, що ми лишили президента, який взагалі повний некомпетент? Якому слова не скажи, який все замкнув на собі, який дозволяє собі наїзди на медіа, дозволяє собі наїзди на журналістів, а журналісти просто не мають що сказати. Ну як, вони то про себе мають що сказати, вони просто не можуть це винести в ефір, але знову ж таки, це медійна сфера, тут важливий доказ. Доказ, доказ, доказ і ще раз доказ. Ви можете зрушити владу тільки якщо у вас є певна кількість доказів. Без доказів ви сюди просто не лізьте. Моя вам порада. Ну, тобто це все буде відбуватися саме так. І ще, так би мовити, раз ми домовилися, що ми лишаємо владу, то значить, як на мене, як варіант, ми владу лишаємо, але ж ми їй таке пред'явимо. Ми їй таке пред'явимо. От за рахунок того, що ми пред'явили владі, влада навіть пустила журналістів в Раду. Я вас вітаю. Так, вони пустили журналістів в владу по типу «а відстаньте від нас». Ну, тобто я, не будучи медійником, і я це бачу. Ну, тобто громадяни політики, я бачу ваші фінти. Це далеко не все, що ви мали зробити з журналістами в Раді. Ну, тобто журналісти мають право, будучи громадянами України, слідкувати за тим, що роблять депутати України у Верховній Раді. Це раз. Журналісти мають повне право задавати нардепам складні запитання, і чим складніші, тим краще. Ну, тобто я за якість запитань двома руками, ну, тобто це все мусить бути, це все мусить розвиватися, так попадуть під роздачу нардепи, так з них будуть питати, а що ви робите у Верховній Раді такі гарні. Ну, це логічно. А влада має якось знаходити на це відповідь. І мене зовсім не цікавить те, що влада не хоче знаходити відповіді на це питання. Раз ви взяли на себе владу і енну кількість повноважень, то я вас вітаю. Або ви виконуєте свою роботу, або я вам просто співчуваю. Тому що наслідки за це будуть. І будуть обов'язково. І ми не в сімнадцятому, не в вісімнадцятому сторіччі, і навіть не в дев'ятнадцятому, і вже не в двадцятому. Відбрехатися і змитися з цієї всієї ситуації вам не вдасться. Зараз знайдуть всіх, будь-кого. Тому навіть не сподівайтеся на такі розклади.
І ми можемо перемогти ворога, знову ж таки, ну, не в останню чергу за рахунок медійної відкритості. Ми знову ж таки маємо говорити владі, ну, тобто частина блогерів, треба віддати належне, говорить про те, що взагалі-то дарма ми говорили погано про Америку. Ну, тобто влада, між іншим, запустила іпсо. Вітання тим, хто переживає за те, що от владні джерела, от вони правильні. Ну так влада запустила іпсо про те, що нам винна Америка як земля колгоспу. І частина журналістів це пропустила. Словом, так робити не можна, але тим не менше треба працювати над помилками, тому що нам потрібно ще дочекатися наступної допомоги. Як я розумію, влада зробила погано, знову ж таки. І не вперше, але моя задача зробити так, щоб цього всього більше не повторилося, тому що до нас приїжджали американські представники, і я собі уявляю, що вони бачили в Україні. Але я про це поговорю дещо іншим разом. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!